Консультація для батьків. Перша медична допомога дитині при укусі комах. Відпочиваючи на природі та не стикнутися з комахами майже неможливо. І для дорослих, і для малих укуси комах викликають не тільки дискомфорт, а й можуть значно погіршувати самопочуття та викликати важкі алергічні реакції. Отож, що робити, якщо дитину або вас вкусила комаха? Види алергічних реакцій на укуси комах та перша допомога. До 5% людей мають схильність до загальних реакцій на укуси комах. Організм людини може бути дуже чутливим до ядів комах, і в таких людей можуть виникати алергічні реакції, які можуть впливати на весь організм. Це систематичні, вони найнебезпечніші для здоров'я, або локальні, проявляються лише у місці укусу. Місцеві симптоми – це свербіж, припухлість та почервоніння шкіри. Діаметр почервоніння більше 10 см і більше. Перша допомога. Прикласти холод на місце укусу не менше, ніж на 10 хвилин. Нанести протиалергічну мазь, феністилгель, псилобальзам, гідрокортизонова мазь 1%. Дати антигістамінний препарат загальної дії відповідно віку. Якщо після нанесення мазі немає ніякого ефекту, доцільно звернутися до лікаря. Загальна системна алергічна реакція – це сильний свербіж, висип по всьому тілу, набряк шкіри та слизових оболонок, важке дихання. Перша допомога. Потрібно прикласти холод на місце укусу не менше, ніж на 10 хвилин. Якщо ж укус прийшовся на кінцівки, руку або ногу, треба зробити туге бинтування на 5 см вище місця укусу. Пов'язку потрібно контролювати і ослабити, якщо виникає набряк кінцівки. Якщо ж укус був на голові чи шиї, треба придавити місце укусу. Дати антигістамінний препарат загальної дії відповідно до віку і обов'язково звернутися за допомогою до лікаря. Якщо дорослого чи дитину комаха вкусила вперше, то ризик системної алергії мінімальний, можлива лише місцева реакція в місці укусу. Однак вірогідність реакції зростає з кожним наступним укусом. Якщо після вжалення, наприклад, бджолою, виникла тяжка алергічна реакція, варто бути дуже обережним, бо наступний укус може бути більш небезпечний.
Дякуємо за увагу!